Всім привіт! З вами Наталія Битенко, і сьогодні ми будемо готувати млинці тонкі солоні. Для того, щоб їх приготувати, нам знадобиться сіль, цукор, яйця, борошно, молоко, олія. У миску вбиваємо яйця, додаємо сіль, цукор і збиваємо. Вливаємо половину молока, додаємо олію, продовжуємо збивати. Просіюємо борошно. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Розмішуємо до такого стану, щоб в нас не було крупинків. Вийшла в нас така однорідна маса, і ми доливаємо решту молока. І знову перемішуємо. Наше тісто для млинців готове. Наливаємо олійку і розігріваємо сковорідку. Олійки дуже трошки, для того, щоб не приставали наші блинчики. Сковорідка нагрілася, зараз будемо наливати тісто. Перевертаємо. Вилочкою легенько піддіваємо і перевертаємо. Такі вони в нас гарненькі виходять. З другої сторони дуже трішки, буквально три-п'ять секунд і буде того достатньо. І перекладаємо.
Вилочкою піддіваємо і перевертаємо. І перекладаємо. Наші млинці готові, вони дуже легкі в приготуванні і їх можна начиняти любою солоною начинкою. То може бути гриби, курка, капуста, чим забажаєте. Дякую за увагу, всім смачного!